Шалом, шановні мешканці нашої країни! В ефірі з вами Юдейські новини. Екстрене повідомлення від Міністерства внутрішніх справ. Гробниця, у якій був похований страчений напередодні в п'ятницю Ісус Христос, Син Божий, виявилася порожньою. Вхід до неї відкритим, а налякана сторожа не знає, яким чином це могло відбутися. Нагадаю, що в п'ятницю стався неординарний випадок в історії нашого народу. Ісус Христос, на якому не було ніякої провини, але Синедріон прирік його на смерть після довготривалих знущань і побиття, був розп'ятий на Голгофі. А коли настала шоста година, то темрява стала по всій землі, аж до години дев'ятої, і сонце затьмарилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. Тоді Ісус помер на хресті. Ввечері його учні зняли тіло з хреста, обгорнувши плащаницею, і поклали у гробі. Вхід до гробу прикрили великим каменем. А влада розпорядилася запечатати камінь і поставити сторожу біля входу, і стерегти гріб аж до третього дня, бо боялися, щоб не справдилося, що Ісус говорив про те, що воскресне на третій день. А сьогодні вранці до гробу прийшли жінки, щоб намастити тіло померлого миром, але побачили, що камінь відвалений, а учителя в гробі нема. Лише ангел Господній у білих, як сніг, шатах, і каже їм: «Немає Ісуса тут, бо Він воскрес». Жінки хутко побігли, щоб сповістити іншим цю прекрасну звістку. Ми запросили до нашої студії очевидців цих подій. Вони поділяться з нами своїми роздумами і розкажуть про Спасителя.
Ми слідували за Ісусом усюди, бачили всі чудеса, які Він творив. Його проповіді доходили до самої глибини людських сердець. Багато чого було незрозуміло, але вони були наповнені великою любов'ю. Ніхто тоді й не знав, що на останній вечері Ісус говорив про свою швидку страшну смерть.
Хліб цей є тіло моє, що за вас віддається. Все робіть на спомин про мене. Чаша ця – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається.
Коли ми їли, Він подивився мені в очі і сказав.
Кажу тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся мене.
Ці слова звучали з такою гіркотою, але я обурився. Потім ми попрямували до Гефсиманії. Там він і був узятий первосвящениками. Ховаючись за деревами, я потайки пішов за ними. Моє серце наповнювали біль і страх, коли я бачив своїми очима, як били Христа.
Раптом мене почали впізнавати. Від страху я відповідав усім, що не знаю Ісуса. І раптом заспівав півень. Погляд Господа пронизив мене до кісток. Боже, тільки тоді я згадав слова вчителя. Мені було дуже соромно. З очей моїх текли сльози розкаяння.
Чому я зрадив наставника? Скоріше всього, я в ньому розчарувався. Він стільки говорив про визволення, про царство. Всі ці розмови не вкладалися в моїй голові. Я чекав того часу, який би звільнив ізраїльський народ від римського гніту. І з кожним днем моя надія рушилася. Терпінню моєму прийшов кінець. І я вирішив піти на зраду. Не знаю, звідки Ісус про це дізнався, але його очі виражали не ненависть, а світилися любов'ю і ніжністю. І там, в Гефсиманському саду, я поцілував учителя останній раз. Я опустив очі. Серце моє вже засуджувало мене, але гордість взяла наді мною верх. Внутрішній голос твердив: через тебе гине невинна людина. Мені було соромно, я мучився від докорів сумління. Господь залишив мене. За цю зраду я сам себе покарав.
Одного ранку до мене привели людину. У нього був жалюгідний вигляд, потертий одяг, з численних ран струменіла кров. Звинувачень проти нього було багато. Старійшини наполягали на смерті. У глибині душі я не вірив їм. Мені було шкода цього лагідного і мовчазного чоловіка. Я назавжди запам'ятав його очі, спокійні і рішучі. Я спробував врятувати Ісуса від смерті, але народ наполягав. Я здивувався, коли народ зажадав випустити на свободу вбивцю і бунтівника Варавву. У моїй голові крутилося лише одне питання – що робити? Натовп ревів так голосно, що мені стало страшно. Після недовгих роздумів я підписав смертельний вирок, прирік Ісуса до розп'яття.
Як важко мені згадувати той страшний день. Скільки сліз я тоді пролила. Син мій ішов по вулиці з важким хрестом на плечах. Натовп тіснив його. Слідом чулися прокльони і лайки. Синку, синку, могла я тільки прошепотіти. Люди були схожі на диких звірів, і якби не солдати, вони б розірвали Ісуса на частини. В моїх очах стояв туман. Я й не помітила, як процесія наблизилася до Голгофи. Дзвін цвяхів, удари молотка, стогони. Просто жах. Син мій, за що? Люди, схаменіться! І довгий час я згадувала слова Ісуса.
Отче, прости їх, бо не відають, що роблять.
Я часто бачив, як страчували засуджених. Цього разу все, здавалося, йшло своїм чередом, як завжди, але натовп людей був занадто вже величезний, і часом доводилося відганяти їх від засудженого. Я не міг зрозуміти, за що засудили цього лагідного на вигляд чоловіка, адже він ніякого беззаконня не скоював. Але його безжально розп'яли. Пройшов якийсь час, і раптом сонце померкло, темрява стала по цілій землі, піднялася паніка, страх і захоплення наповнили мене. Так, мені було страшно, але в той самий час я захоплювався цією людиною. Мені було незрозуміло все, що відбувається, але я сказав: воістину, цей чоловік син Божий.
Я не могла змиритися зі смертю найдорожчої і близької мені людини. Ісус був для мене всім, моїм життям, моїм порятунком, моєю надією. Я любила Його всім своїм серцем. Я залишилася біля гробу, де поклали мертве тіло Ісуса. Сліз уже не залишилося, сили не було. Я впала на траву. Раптом мене хтось покликав.
Маріє, Маріє,
Я підняла голову, але нікого не побачила. Напевне, це садівник, подумала я. Але раптом
Маріє.
голос мені здався до болю знайомим. Я, напевне, божеволію. Я обернулася. Раві, Раві, шепотіли мої губи. Він стояв за деревом, весь у білосніжному одязі. Я не вірила своїм очам. Я закрила і їх знову відкрила, але учитель не зникав. Щастям і радістю наповнилося тоді моє серце. Мені запалилася нова надія.
Коли Марія вбігла до світлиці і розказала, що Ісус воскрес, я навіть не повірив і глузував з неї. Марія, що ти говориш? Ісус воскрес! Ти що, мале дитя, віриш в казки? Як можна вірити таким божевільним словам? Раптом, на мій подив, я побачив чоловіка, він був одягнений в білу сяючу одежу. Як він з'явився, я досі не розумію. Він зняв накидку, і всі побачили Ісуса Христа. Першими його словами були: Але і тоді я ще не вірив.
Мир вам!
Тоді учитель взяв мою руку і вклав її собі в рани.
Фома, це я, це я, живий!
І ми, і ми міцно обнялись. Просто диво. Слава Всевишньому!
Як в той далекий час люди ставилися до Христа, до Його смерті, до Воскресіння по-різному, так і в наші дні трапляється те ж саме. І ми деколи знову розпинаємо Його своїми гріхами, забиваючи в Його святі руки й ноги цвяхи невіри. Зупиніться, люди, і подивіться на хрест.
І зцілить нас, кров Христа усіх єднає, кров Христа дає.